Ми продовжуємо розшук п'ятирічної Анастасії Толстокорової. Її пошуки тривають вже понад рік, і увесь цей час про долю дівчинки нічого не відомо. Я знаю, що Настя жила разом з батьками у Маріуполі на вулиці Зелінського. Коли почалась війна, родина не квапилась покидати рідне місто. Про це мені розповіла тітка Насті. Вона ж і хрещена дівчинки, яка також мешкала у Маріуполі зовсім неподалік від своєї племінниці.
У нас не було зв'язку десь з 2 березня, це точно. Тому ми ходили додому, ну, до них у гості. 8 березня я їх бачила останній раз, а батько ходив до них 10 березня. 11 березня вони ходили до своїх, ну, до батьків її, ну, чоловіка її. Вони теж поряд там жили.
А в ніч на 12 березня район, де жила родина Толстокорових, почали масово обстрілювати. І приблизно о 4-й ранку один із снарядів влучив у багатоповерхівку, в якій мешкала Настя із своїми батьками.
Ми знаємо, що 11 березня вони нікуди не виїжджали. Їх і сусіди бачили і все. А 12 березня, коли був приліт, то там був хаос, люди бігли хто куди.
Пані Ніна розповіла мені, що після обстрілів особисто приходила до будинку, де мешкала її сестра з чоловіком та Настею. Багатоповерхівка була частково зруйнованою та обгорілою. Усі навколо метушились у паніці, але своїх рідних Ніна ніде так і не знайшла. І фактично з тих пір про родину Толстокорових не було жодної звістки.
Може, вони кудись втекли, може, десь були поранені, їх забрали. Ну, ми не знаємо. Люди, я дуже благаю, якщо ви бачили десь їх, допоможіть нам у пошуках. Якщо вам якась інформація відома, зателефонуйте, будь ласка.
116 30 – це короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо вам бодай щось відомо про родину Толстокорових, телефонуйте саме сюди. Дзвінки з будь-яких мобільних операторів безкоштовні. Ось фото батьків Насті. Маму звуть Ольга Володимирівна, а батька Павло Ігорович. Вони обоє 89-го року народження. Чотирирічна ж Настя дуже комунікабельна, весела та активна дівчинка. Виглядає на свій вік. Давайте переглянемо коротеньке відео із нею.
Вона розвинена дівчинка, вона може і вірші прочитати, і пісні заспівати. Ну, тобто вона нормально розмовляє для свого віку, і пам'ять в неї добра, вона запам'ятає дуже гарно. Вона така жвава дівчинка, худощава, світле волосся, ну, дуже веселе дитя.
Отже, Настя хоч і маленька, але дуже комунікабельна. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото дівчинки. Запам'ятайте ці великі блакитні очі. Настя худорлява, у неї світле волосся і виглядає дитина на років 5. Якщо мене зараз хтось бачить в соцмережах на окупованій території і знає бодай щось про долю Насті Толстокорової, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Маю ще одну історію зникнення дитини. Мова про 10-річну Анастасію Міхно. Про долю цієї дівчинки також вже понад рік нічого не відомо. На жаль, і деталей про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Імовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів. І чи вдалося родині кудись виїхати, чи вони й досі там та просто не можуть повідомити бодай щось про себе через відсутність зв'язку, я не знаю. Тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло-русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх 10 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з українських мобільних операторів безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.